Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео я розповім про всі варіанти, як отримати енергію в криптогрі Pixels. Не забудьте поставити лайк, написати комент та підписатись, а ми починаємо. Перший спосіб через сауну. Тут є два варіанти. Якщо ви не маєте VIP підписки, ви можете заходити в першу кімнату, ставати в басейн один раз на день та отримувати 240 енергії. Якщо ж ви купили VIP статус, то окрім басейну ви можете проходити до наступної кімнати, де раз на 8 годин отримувати 400 енергії. Наразі в мене його нема, тому двері закриті, але ближчим часом планую купити та зняти про це відео. Другий спосіб через виноробство. Якщо ми віддалимо місто, то воно знаходиться зліва внизу. На початку вам буде доступно лише ProBerry Wine. Для його приготування потрібно 24 ProBerry, 10 кулінарної суміші, яку можна купити на маркеті, та 3 меду. Одна така пляшка буде давати 77 одиниць енергії. Також, чим вищий у вас рівень винороба, тим кращі напої будуть відкриватись, які будуть давати ще більше енергії. Так як і виноробство, ми можемо поповнювати енергію через готування. Знаходимо піч. В місті вона знаходиться з самого верху в будинку Карена та Дейлі. Щоб почати готувати, нам потрібні дрова. Достатньо буде зрубати одне дерево. На початковому рівні нам буде доступно дві страви – пиріг та омлет. На омлет потрібні яйця. Тож перше, що я зробив, це на зароблені гроші купив дві курки та посадив курник. З них кожної години я збираю по два яйця, які можу перетворити в омлет, відновити енергію та прокачати готування. Звісно, всі інгредієнти ми можемо їсти, але це відновить дуже мало енергії. Наприклад, ProBerry відновить нам 35 сотих енергії. А якщо ми з двох ягід зробимо пиріг і з'їмо, то відновимо вже трохи більше 6 енергії. Наступний спосіб – купляти енергетичний напій у самій грі. Якщо ми зайдемо в бар та підійдемо до стійки, то можемо побачити, що напій вартує 250 монет Беррі та відновлює 50 енергії. Нікому не рекомендую його купляти, адже якщо ви захотіли поповнити енергію за монетки Беррі, то на маркеті можна знайти дешевші продукти, які будуть відновлювати більше енергії. Наприклад, на маркеті ми можемо знайти ProBerry Wine за 250 монет, але відновить воно вже 77 енергії. Також кожної години вам відновлюють 20 енергії просто за те, що ваша вкладка відкрита. Наразі це були всі відомі мені способи. Якщо я щось пропустив, то напишіть в коментарях. Зустрінемось у наступних відео.